Ну хто вам сказав, що вії після ламінування не можна мочити 24 години? Зараз я вам розкажу три факти, як мінімум, після яких ви точно не будете вірити в цю фігню. І так, перше. В кожному складнику для ламінування вій вже є в складі вода. Ні, ну якщо ви мені не вірите, ви можете просто попросити свого майстра по ламінуванню показати складники, якими він працює, подивитися на звороті, і там все чітко і ясно написано. Water – це англійською вода. Друге. Коли майстер вже знімає складники з ваших вій, він використовує, знову ж таки, паличку, зволожену звичайною водою. От зараз ви можете побачити навіть на відео, ця паличка просто змочена в звичайну водичку, і нею я витираю залишки складника, залишки фарб, так, щоб все чистеньке було, міжвійка була чистенька, війки були вичищені і все точно було знято. І третій факт. Дивіться, дівчата, якщо ламінування зроблено правильно, що значить правильно? Війки очищені, зроблена гарна викладка, без перенатяжіння, без воздушних карманів, війка кожна лежить на своєму місці, використана достатня кількість клею, так, щоб війки не відходили від валику, складники для ламінування нанесені в правильній зоні, їх достатня кількість, витриманий час роботи складників, то завиток, навіть якщо ви його намочите зразу, вмиєтесь водою, нікуди не дінеться від вас. Запам'ятайте, ламінування вій – це хімічний процес. І так просто водичкою його ніяк неможливо зіпсувати.